Так як в цьому році квітують вишні, то, напевне, ніякого року так не квітували пишно. І стільки багато цвіту, квіточок. Доброго дня всім. Іду сюди на цю діляночку. Сьогодні тепло, вчора було також тепло, але не так тепло, як сьогодні. Сьогодні взагалі супер. Вже переквітовують наші тюльпашки, але ще так красиво, що важко передати словами. Подивіться, як гарно. Вже позасипали тут землею тією, що придбали, вже навіть багато <clears throat> посадили, попересаджували рослинок. Бачите, я навіть вже в тапочках, не у галошах. Різні тут і туйки всякі різні. Батьки тут займалися. Горка, дивіться, як квітує красиво. Не знаю, чи вам передає камера цю красу, але дуже гарно. Ось тут так само вже попересаджували. Бачите, які зробили красиві клумби. Чи як вони, грядочки. Дивіться на ці тюльпахи. Просто неймовірно красиво. Хтось їде там, машину чую. Вже навіть ось ця яблунька скоро заквітує. Такий невеличкий відеозвіт. Покажу, як у нас тут. Ця сторона взагалі вже більш-менш сухо. Там зараз тільки в одному місці ще трішки болото. Ну, от, бачите, болото, в принципі, воно ще вологе, але вже можна щось якось надіятись на те, що буде все добре. Ось, ну, ще сюди будуть садити все те, що в прикопці були рослинки. Ось так. Тут вище в нас значно краще ситуація. Тут порозсаджували рослиночки. Тут у нас ялинки зараз. Тут гібіскуси понасаджували з цього боку на висоті тут. Ось дивіться, як квітує в цьому році ця молоденька черешенька, яка перший, це їй 3 роки, це перший рік вона отак квітує. У минулому році, здається, не квітувала, або, може, було там пару тільки. Але ми так і не бачили, які це черешеньки, купували як чорну, а там будемо бачити. Може, в цьому році, якщо все буде добре, то й побачимо. Ось.
Тут ще роботи стільки, що тут, як каже мама, не початий край. Тут іще трохи наче й болото, але вже вода хоч не стоїть. Ще там ялиночки є. Не знаю, сюди пройду в тапочках чи не пройду. Зараз глянемо. Гусей сюди вже не заганяємо, бо вже почали вигризати нам тут рослинки, хосту. Пастися не хочуть, а вони люблять шкоду робити. Тут походили скрізь вони. Бачите, тут вже водички немає. Навіть ще є шанс, що буде травичка. Ось, подивіться на ці неймовірний сад вишневий біля хати. Дивіться, ну це просто, просто не можна передати словами, як красиво квітують вишні в цьому році. Бджоли літають, запилюють. Я думаю, що буде врожай, якщо все буде добре. Ну, але це просто неймовірно класна пора зараз. І гудуть тут, не знаю, супер. Яблуньки в цьому році майже не квітують. В тому році багато було, в цьому році мало буде. Білого цього наливу взагалі мало буде. Ця яблунька обрізана буде, ну небагато. Десь як у сусіда, яка велика вишня, там її ніхто ніколи не обрізає і не обриває, вона така висока, вище за стовба. Але в них зато буде дві оці яблуні квітувати, я думаю, буде дуже гарно. Травичка так швидко пішла, вода спала, тепло пішло, зразу травичка пішла. Бачите, як кульбабок багато всяких різних. Тюльпашки ще з цього боку. Тут, пам'ятаєте, у воді стояв один нарцис, пересадили, ось уже засипали землею тут. І вже щось будуть сюди пересаджувати. Не знаю що, бо тут вони батьки самі вирішують, що там де буде. Я кажу, мені просто лишіть садочок, щоб у мене була частина садочка, тому що без садочка не можу. На тій ділянці в нас нема садочка. Ну, там є маленька частина, там, де біля городу ми сушимо речі. Але так, щоб вийти на травичці повалятися, то немає. То тут, бачите, це все, вся ділянка в декоративних рослинах, а цей кусочок садочка я попросила залишити, то трохи ще є садочка. Ось, але все одно потрішки вони якось зі сторін рухаються і якось з кожним роком все менший і менший садочок стає. Ця грядочка також розширилася вже туди, в той бік. Садочок в мене віджимають. Ось грушка квітує пізня. Бачите, як дуже гарно.
Ой, а ну. Ой, фу, вона так негарно пахне, груша, коли квітує, взагалі запах неприкольний. Березочки тут є. Ну так, важко, важко, тому що цю землю треба перевезти, а папа в мене вже не молодий. Ну, важко це все. В цьому році ця погода дуже багато здоров'я підірвала і тому подібне. Ну, але якось працюємо, допомагаємо, всі разом щось робимо. Ось. Ну, але хоча б тепленько вже та можна якось, знаєте, надіятися на краще і щось робити. І вже я он сьогодні посапала, влізла туди цибульку на тій ділянці, часничок. Ну, воно дуже мокре, дуже важко, дуже втомилася. І пророщений горошок той посіяла другий раз, що вже в цьому році пересіваю, бо той вимок був. Ось, ну, дуже сильно наморилася, руки чуть не повідпадали, там воно налипає на сапу, але треба було його трошки просапати, тому що воно, <clears throat> щоб туди повітря пішло, тому що воно ж після води, оце воно отаке, бачите, воно як цемент, отака земля. І <clears throat> рослинка то жива, але якщо його вчасно не підрухати, цю землю, то може там і задихнутися. То я часник і цибулю там на тій ділянці зробила сьогодні. Ось, ну і прийшла зараз сюди. Ось. Думаю, ну, як це пройти мимо і не показати вам цей гарний день сонячний сьогодні. І ці квітучі дерева. Це наша Україна, наша сама красива рідна земля, наша природа, це наш дім. Так що, якось так, друзі. Ось так. У нас зараз так.